Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про слово. Дізнаємося з вами про слова в прямому і переносному значенні. Будемо складати розповіді про море за картиною і поданими словами. А зараз психологічне налаштування. Скажіть собі: я розумна істота, особистість творча. Я вчуся, бо все хочу знати. Заплющте очі та промовте: я все знаю, я все можу, я все зможу. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сорок один сорок два. Відкрийте свої зошити, пропустіть два робочих рядочка. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Будьте уважними, дітки, вже почався місяць листопад. Сьогодні працюємо над написанням великої і маленької букви М. На другому рядочку запишіть склади Мо, Мл. І запишіть слово море. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз слова море. Давайте перевіримо. Отже, М – це твердий приголосний, О – голосний, Р – твердий приголосний, Е – голосний. В слові море два склади, чотири букви та чотири звука. Розгадайте ребус родзинки і дізнайтеся, куди потрапив вітрильник з мандрівниками. Отже, у нас є морква. Нам потрібно в слові морква закреслити ква і додати е. І що у нас виходить? Море, молодчинки! Гаджикові цікаво дізнатися, чи знаєте ви, що таке море? Перевірте себе за словником. Море – це великий водний простір з гіркувато-солоною водою. Давайте з вами складемо асоціативний кущик до слова море. Що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Я, наприклад, уявляю воду, корабель, дельфіна, шторм, медуза, мушля, риба, чайка. Можливо, у вас інші слова. Запишіть свої слова в зошит. Молодчинки. А зараз розгляньте світлину. Складіть за нею два речення про море.
Запишіть свої речення в зошит. Я, наприклад, склала такі. На морі відбулися змагання з парусного спорту. Першими прийшли спортсмени з Києва. Трошки відпочинемо. Прочитайте речення, яке склала читалочка. У долині діти побачили море нарцисів. Скажіть, чи про справжнє море в ньому йдеться? Звісно, що ні. Поясніть, що означає слово «море» в цьому реченні. Поміркуйте, чому читалочка використала саме це слово. Правильно, вона взяла слово «море», щоб показати нам, наскільки багато нарцисів в цьому полі. Вірно. Як ви думаєте, чи правильно читалочка використала слово «море»? Давайте перевіримо себе за правилом. Слова можуть уживатися в прямому значенні або переносному. У словосполученні «море нарцисів» слово «море» вжито в переносному значенні. А, наприклад, у словосполученні «плавають у морі» слово «море» вжито в прямому. Отже, слова в прямому значенні – це звичайна повсякденна назва чогось, воно існує насправді. А переносне значення з'являється тоді, коли справжнє значення слів переноситься на інші за схожістю ознаки.
Давайте допоможемо щебетунчикові вибрати словосполучення слів у переносному значенні. Прочитаємо словосполучення. Золоте сонце, м'яка вода, сердитий чоловік, золоті сережки, м'яка подушка, сердитий вітер. Отже, що насправді буває? Золоте сонце чи золоті сережки? Правильно, золоті сережки. Отже, переносне значення буде золоте сонце, бо воно насправді не золоте, воно дійсно яскравого жовтого кольору, схоже на золото, да? Тому його і порівняли сонце з золотом. Наступне – м'яка вода, м'яка подушка. Яке словосполучення тут в переносному значенні? Вірно, м'яка вода – це переносне значення, такого не буває. М'якою ми називаємо воду, яка смачна, яка добре пахне. А м'яка подушка таке існує, це пряме значення молодчинки. Сердитий чоловік і сердитий вітер. Де тут переносне значення? Вірно, сердитий вітер – це переносне значення. Ми не можемо побачити вітер сердитим. Так, ми не можемо побачити обличчя вітру. Тому ми кажемо так коли? Коли дуже сильний віє вітер, ми його називаємо сердитий. Порівнюємо з чоловіком. Отже, дітки, запишіть ці словосполучення собі в зошит. Та складіть речення з одним із вибраних словосполучень слів і запишіть. Я, наприклад, склала таке. На небі світить золоте сонце. Розгляньте картину Івана Айвазовського. Доберіть і запишіть слова, якими можна описати це море. Скористайтеся довідкою. Отже, яке в нас море? Море грізне, сердите, неспокійне, небезпечне. Продовжіть розповідь про море за картиною. Допишіть ще два-три речення. Наприклад, корабель попав у шторм, небо затягнулося великими хмарами. Виконайте вправу дванадцять на сторіночці сорок два, а також повторіть правило про переносне і пряме значення. У вправі вам потрібно прочитати, як описала море родзинка, та списати цей текст, підкреслити слова, вжиті в переносному значенні. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку.
Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? У яких значеннях можуть уживатися слова? Що означають слова в прямому значенні? Що означають слова в переносному значенні? Дякую вам за урок. Оберіть собі відповідну рибку, намалюйте її в зошиті. До побачення, діти!